Вітаю любителі шахів, грає проти Черницький. Угорщина, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят вісім. Сицилійський захист. Пам-пам-пам-пам-пам. М. Так. Їжачка, мабуть, буду ставити. Так, так. Не знаю для чого. жэ чотири хоче піти. Тоді знаю для чого. Так. Зазвичай одна з ідей це бе п'ять піти, коли є можливість. Як зараз. Кінь провисає, тому я вже піду. Тепер кінь не провисає, ну, просто б'ю тепер. Слоном. Давай нападемо. Ферзь бе шість, можливо. Туди-сюди. Ну, еф чотири, я не знаю, якщо він піде еф чотири, я йому подякую. Так, можливо, два нулі просто піду. еф чотири. Все ж таки він туди побіг. Ну ок. Чорні поля ось прослабились. І еф п'ять. М-м-м. Значить, кінь жэ шість поганий хід.
Мабуть, іншого мені не дано. Він візьме тут. Я відкрию лінію, наприклад. Пожертвую коня. Так, ну давай попробуємо. Так, так, відкрив лінію. Т Ф три. Ми б'ємо ще тут. <clears throat> Б'ємо тут. Дурістика, але... Але вже я йду на цю справу. Суперник не очікував, він думав, що я тут буду бити. Ні. У мене зовсім інші плани. Зовсім, зовсім, зовсім. Чи спочатку шах дати? Мабуть. Можливо, сюди забігти. Ні, почекаємо трохи. Так. А, кінь у нас. А що він це таке собі тут учворив, а? Ти що тут надумався? Кінь же чотири, шах, сюди. Шах, сюди. М-м- Шах. Кінжальний постріл від коня. Кінжальний удар копитом. Сюди вилочка. А хоча... А хоча... А хоча... Мат. Да, їжачок колючий виявився. Їжачок. Але він перетвориться в зірку. сімдесят шість на вісімдесят дев'ять. І лапками весь світ обійме. Поганий хід. Мені подобається. Поганий хід. Мені також не подобається слон еф один тут. Особливо з еф чотири. Хочеться, звісно, тут захопити простір, прогнати коня. Але слабкий король. Я атакую не по білим полям, а саме по чорним. Чітенько. Якщо б я брав би тут... Мені оце просто не подобається. Це якийсь шах такий поперечний. Ферзь де чотири. Ну да, тут в білих гарна позиція, в чорних тут атак, атаки взагалі в нас не було б. А тут якісь такі А так і йдуть, да, не туди він відійшов. Якщо б сюди, наприклад, йому треба було б здогадатись скинути якість. Ну, мабуть, можна догадатись до цього, якщо матеріалу вистачає. По матеріалу тільки плюс один, по позиції комп'ютер показує один тридцять три. Ну, білих так. До короля тут не доберешся, багато ще легких фігур, а тури нема у чорних. Ну і пішакова структура тут. І в чорних слабкий пункт де п'ять. Ну окей, він повернув не туди королем. І шах. Треба було, комп'ютер каже, віддавати ферзя, ну таке собі. Ну, а тут мат, симпатично слоном з це вісім.